Добрий ранок, мої любі діти! А сьогодні я вам пропоную разом зі мною намалювати сніжинку. Для цього нам треба вам приготувати ось таку форму. Тобто спочатку вирізаємо круг, потім зрізаємо кути, і у нас буде ось такий шестигранник чи восьмигранник. Беремо білу фарбу і будемо з вами зараз створювати кожен свою сніжинку. Намічаємо центр. Ось так, бачите? І тепер працюєте, як вам забажається. Проводимо прямі лінії спочатку. Ви можете намалювати свою сніжинку, як ви її бачите. Так. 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 А тепер можна ось так. Так. Дивіться, вже гарно, правда? А тут можна ось так. Ви ж знаєте, що всі сніжинки, вони різні. Тому ви можете намалювати свою сніжинку. Ось подивіться, яка гарна в мене вийшла сніжинка.